Всім привіт! Хочу зробити ще один раз тест зарядної станції bluetti A S сімдесят P на звичайному холодильнику. Холодильник недорогий, дешевий, фірма Westfrost, якась вона чи китайська, чи турецька. Холодильник розміром висотою десь метр шістдесят, невеликий. У мене є вже відео на іншому каналі, але я створив, створив оцей канал для того, щоб роз'єднати відео по темам. І я не хочу просто перезаливати, тому зніму подібне ще одне відео. Потім в процесі колись там вже видалю на старому каналі. Дивіться, яка задача. Я зараз е, холодильник кидаю градусники в камеру морозильну і таку, заміряю, яка буде температура. Потім я його вимикаю, дам піднятися температурі до певних на кілька градусів, а потім я вмикаю в зарядну станцію і ми дивимося, чи зможе вона температуру знов опустити до тої самої, до такого самого значення. Потім подивимося, скільки вона споживає і тому подібне. Все. Чекаємо. Кидаю градусники. Так, охолодив, дивіться. Ну, приблизно так, як в минулому експерименті. дев'ять градусів морозу в морозилці. вісім і два, вісім і три, у мене так було в минулому. Щось таке, вісім і два, вісім і три, вісім і один, плюс-мінус е, в попередньому експерименті. В звичайній камері. Піднімається температура, бо відкриваю, що я не відкривав теж. Будемо відштовхуватися вісім і два. Вимикаю, нагріваю. Наше завдання яке? По-любому, скільки б не було, ми за наше завдання вимкнути, ми побачимо, що воно підніметься там на градус два. І в морозилці там на кілька градусів, що піднялося. І чи захолодить воно знов на ту саму температуру. І подивимося якийсь там певний час, щоб була там температура. Вимикаю холодильник. Десята година, вимикаю на півтора години плюс-мінус. Там далі подивимося. Так, одинадцять тридцять, маємо шість градусів морозу в морозилці і десять градусів в, в такій камері. Але десять градусів, бо тут постійно ті дверки відкриваються, закриваються постійно. То дитина, то, то старша дитина, всім щось треба. Добре, все. Зараз вмикаємо і дивимося. п'ятдесят п'ять відсотків запускаємо холодильник. Оп. Включили. Так, значить, що у нас? одинадцять тридцять. Далі дивимося. Ну, до вечора, скільки воно там розрядиться, як воно наморозить, подивимося.
тринадцять тридцять. Мікрофон закриваю. п'ятдесят відсотків. Дивимося, що у нас там по температурах. Дві години пройшло, так? По-моєму. Ой-ой-ой, щось воно забагато морозить. дванадцять мінус. А тут опять же чомусь дев'ять. Ну, напевно, причина в тому, що нижня постійно десь хтось відкриває, закриває. Ну, піднімається дев'ять і один. Ну, будемо дивитися далі. Може, ще не нахолодило нормально. Четверта година. До речі, чуєте, генератори гудять, нема світла. сорок чотири відсотка. Дивимося, що всередині. По градусах. Мінус тринадцять. Щось ні, воно реально щось забагато в морозилці набирає. Вроді ніх-, ніхто не міняв, може десь без мене щось там, е, більшу, ну, більшу температуру виставили. Ну, я нічого не рухав. Може, жінка щось міняла. В нижній камері вже вісім і вісім, то потрохи охолоджується. Ну, у мене як стояло на два, так і стоїть на два, е, в холодильнику температура, ну, потужність. вісім і дев'ять піднімається. Так, маємо вісімнадцять тридцять. тридцять вісім відсотків залишилося. Вмикав я, по-моєму, одинадцять тридцять, це в нас виходить сім годин роботи. Було п'ятдесят п'ять відсотків. Скільки в нас виходить? двадцять. І то рахуйте в день, що до холодильника лізли. двадцять, менше двадцяти відсотків у нас спожило. вісім, вісімнадцять відсотків чи скільки? Ну, давайте рахуємо. п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і п'ять, п'ятнадцять. сімнадцять відсотків у нас спожило. Правильно? Чи ні? Мені здається, правильно. сімнадцять відсотків. За сім годин. Дивимося. Де воно там є? Мінус дванадцять. Дивимося нижню камеру. вісім і шість. Не знаю, в чому пішла така розбіжність, бо було зверху було на попередньому експерименті. Зверху була більш висока температура, там було щось десять, дев'ять мінус. А тут було вісім і один. А тут, як бачите, тут вища температура, а там нижча. Ну, дешевий холодильник. Може щось вплинуло, може щось додавалося в морозилку, може щось звідси добав-, звідси забралося або додавалося, не знаю. Ну, але в цілому суть така, як воно працює і чи працює взагалі. Ну, як бачите, все працює.
Тому е, висновок який? Воно працює, станція стягує, станція bluetti A S сімдесят P, вона це стягує. І таке, всім гарного вечора, дня, не знаю, коли ви тут дивитесь, підписуйтесь на канал, щось коментуйте, ставте лайки. І е, в описі до відео буде посилання на плейлист, пов'язаний з блекаутами. До речі, там ви побачите подібний експеримент з тою ж станцією. Просто я не хочу перезаливати це відео, я його перезаписав. І я просто там, там, на тому каналі дуже багато відео на різні теми, і я вирішив просто розділити трохи теми, щоб, ну, щоб було зрозуміло, тут блекаут, а там все остальне. Все, всім всього найкращого, до побачення.